Короче, козацтво, показую вам історію. Бачите, погріб. І ми з Хатабом тут
За, по закрутки прийшли.
По закрутки прийшли. Ну, а якщо без П, то сто двадцятий міномет припас. І це валить, блядь, всі дома розвалені, будинки, блядь, і така собі історія. Борт висить в повітрі. Хорошо, хоч такий вітер, і півішки рі- рідше трошки. Зараз пересидимо в погребі, поки їхнього коригувальника батарея сяде. Сяде батарея, будемо рухатися далі. Оце вам, блядь, нуль і під нуль. Земля вже давно міняється. Нічого хорошого тут нема. Ото таке. Село всім відомо вже. Краще воно б невідомо було.
Fight, baby, fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can break down the wall someday. I will be there. I will be there. Here we go again, all the way from the start.
Забомбили.
I would try to change things that killed our love.
Що, Хатаб?
Pride has built a wall so strong that I can't get through. Is there really no chance to start once again? I'm loving you.
Ну, це міномет. Так. Шановні майбутні воїни, мусите мати хорошу фізичну форму, як у Хатаба, як у пана KYIANYN. Тому що по цьому багні трамбувати буде вам важко. Зараз покажу. Це.
Це ж, це ж походу богатирі є, правильно? Да, такое.